У сезон тихого полювання все більше людей вирушають у ліс та, заблукавши, потребують допомоги надзвичайників. Практично щодня представники ДСНС здійснюють пошукові роботи, аби допомогти грибникам. З початку року проведено більше 90 пошуково-рятувальних операцій. 87 осіб врятовано, 20 людей травмовано, 5 загинули.
Добре вивчивши маршрут з належною підготовкою і за сприятливих погодних умов, лише тоді можна вирушати у лісові масиви. Заблукати у них нескладно, і таких випадків стає дедалі більше.
24 вересня вночі до рятувальників поступило повідомлення про те, що під час риболовлі один з чоловіків пішов у лісову місцевість і не повернувся. Так як хлопці перебували на озері, то до пошукових робіт також було залучено водолазів. Проте під час обстеження дна так само чоловіка знайдено не було. На ранок другого дня до пошукових робіт ще було залучено лісників та кінологів. І вже близько обіду рятувальниками пошуково-рятувального відділення міста Івано-Франківськ дану особу знайдено в задовільному стані.
Вирушаючи у ліс, варто дотримуватися певних правил, які можуть рятувати ваше життя.
Дуже важко зорієнтуватися під час туману в лісовій місцевості. Людина, яка не знає наших гір, вона дуже легко губиться саме тому, що дуже сильні тумани в горах. Не йти ні в якому разі поодинці, тому що людина, яка травмується в горах, ми знаємо, що дуже поганий зв'язок мобільний, дуже часто може не додзвонитися і немає кому їй допомогти, то такі виходи, звичайно, що закінчуються трагічно. Обов'язково реєструвати свій похід у застосунку «Порятунок у горах», про який ми неодноразово говорили. Як бачимо, він справді рятує життя.
Рятувальники Прикарпаття вкотре закликають без необхідності у ліс не вирушати, особливо за несприятливих погодних умов.